У королівстві, де гінці приносять новини із замку і села, починається велика забава. Змагання наймудріших, найхитріших і найсміливіших підданих. Кожен намагається зібрати свою команду із дев'яти персонажів, які своїми вміннями та властивостями зможуть надати якнайбільше переможних очок. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на невеличку коробочку під назвою Castle Combo, яку в Україні локалізувало видавництво Filindigo. Castle Combo – це карткова гра на зіставлення комбінацій та створення табло, яка розрахована від двох до п'яти гравців. Під час гри учасники будуть купувати собі карти як із замку, так і з села, викладаючи їх у свою ігрову зону сіткою три на три, намагаючись виконувати особливі умови на картах для заробітку переможних очок. Загалом, як і зазвичай буває, все звучить доволі просто, але давайте дивитись ближче. Тож, поїхали! Отже, як я вже казав, ідея гри полягає в тому, що кожному учаснику необхідно створити свою комбінацію із дев'яти карт, виклавши їх сіткою три на три. Тож кожного ходу ви повинні або купити, або просто узяти одну із карт з двох центральних рядів села або замка та викласти цю карту в свою ігрову зону. Однак хід гравця починається не з цього. Першим кроком за бажання гравець може використати один наявний ключ, або щоб перемістити гінця, адже саме він визначає, з якого ряду ви братимете карти, з замка чи з села. Або за ключ ви можете замінити усі три карти, викладені в одному ряді. Після чого ви вже повинні придбати собі одну із карт з ряду, що знаходиться біля гінця. На кожній карті зазначається її ціна в монетах, проте додатково ви отримуєте знижку на купівлю за наявності відповідних символів на вже розміщених картах у сітці. Проте, якщо вам не вистачає монет або ви не хочете купувати, ви можете безкоштовно взяти будь-яку карту, перевернувши її і отримати зазначені шість монет та два ключі. А ось далі ви активуєте миттєву властивість карти, ну і зазвичай це призводить до отримання додаткових монет або ж ключів. Ну а самі властивості тут доволі різні, хоча більшість із них надає вам бонусів за наявність певних карт або щитів на інших викладених картах. Ну а також замість цього на карті може зазначатися знижка на купівлю. Нижня властивість на сувої – це фінальна ціль, за яку ви й отримаєте переможні очки. Тож, розміщуючи карту, ви повинні в першу чергу орієнтуватися саме на цю властивість, яка важлива для отримання перемоги. Останнім кроком ви переміщуєте гінця на іншу локацію, якщо маєте відповідний символ на карті, яку щойно виклали. Після цього ви повинні поповнити ряди новими картами і далі ви передаєте хід наступному гравцю. Таким чином, витрачаючи монети і часом ключі, ви заповнюєте свою ігрову зону дев'ятьма картами. І коли кожен гравець викладе усі карти, гра її завершується і ви проводите фінальний підрахунок очок. Спершу ви розміщуєте свої наявні монети на карти, що мають ось такі символи, за кількістю не більше, ніж цифра на гаманці.
Далі ви рахуєте очки за кожну карту окремо. Наприклад, тут барон приносить десять очок за відсутність жовтого щита серед карт, тамплієр по очку за наявний ключ, банкірка по очку за кожен дукат на усіх ваших картах з гаманцями, фехтувальник по два очки за кожен дукат на цій карті, зброярка по три очки за кожен червоний щит на сусідніх картах, капітан вісім очок за те, що знаходиться в правій колонці, а майстер гільдії п'ять за те, що в нижньому ряді. Годинарка по три очки за кожен помаранчевий щит на сусідніх по горизонталі картах, а гончар по два очки за кожен дукат на цій карті. Крім цього, додатково кожен ключ також приносить одне переможне очко, проте позосталі монети не враховуються. І все, після підрахунку той, хто матиме найбільше очок, і стає переможцем. Знаєте, Castle Combo має, звісно, не новаторську механіку. Це все ми вже бачили як у Арборетумі, так і в курочках. Але чим саме виділяється Castle Combo, так це тим, що гра не перевантажена цією мозколомністю за комбінаторикою під час розміщення. Ні, ви не подумайте, прораховувати тут вам доведеться чимало, але це все тут виходить якось легко, без зайвого головного болю. Просто обираючи кожну карту, ти отримуєш для себе нову можливість заробити очки і тим самим створюєш новий напрям для розвитку стратегії, які саме карти тобі потрібно брати. Так, звісно, що випадковість у грі грає немалу роль, тому що карти виходять у нас всліпу, а цих властивостей за умовами заробітку доволі багато, однак у тебе є можливість впливу на це за допомогою ключів. Правда, це ще один момент у грі, що тобі потрібно зважувати кожного разу, чи є сенс заміняти карти, чи рухати цього гінця, адже це таки вартує ключ, що може принести тобі переможне очко наприкінці гри. Як на мене, Castle Combo має дуже гарний баланс відносно складності в прорахунках, швидкості партії й емоційності від гри. Так, це більше виглядає як філер, який непогано закриє нішу останньої настілочки на вечір чи навпаки розігріву перед чимось великим. Виходить якось так. Тож пишіть в коментарях свої думки щодо цієї гри та, звісно, ставте вподобайки цьому ролику, якщо вам було цікаво подивитись цей огляд. Дякую вам за перегляд і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!